Халати та піжами літні, перший плюс другий сорт, вага лотику десять кілограмчиків, ціна сімсот сорок гривень за цілий мішечок. Це у нас ідуть чоловічі спальні штани. Наступна моделька, що нам тут попадається, і це ось така футболка, трішки подовгувата, жіноча, Infinity, розмір тридцять шість тридцять вісім. Наступне ось такі штанішки жіночі. Ось так вони виглядають, по розміру пише дванадцятка. Ось така. Наступні ще одні штанішки. Розовенькі. Дивіться, які класні. По розміру не бачу. Гарна резиночка, гарний стан в цілому. Наступний ось така моделька жіноча. Кофточка легесенька. Розмір, я думаю, буде емочка, елічка. Наступне ось така нічнушка, можна сказати. Це більший розмір буде. Пише Елька по бірочці. Ось така. До речі, по стану дуже крутезний. Наступне це у нас ось такі чоловічі, мабуть. Ось такі легесенькі досить. Так, наступне халатик бачу. А ні, це така, знаєте, мабуть, від якоїсь піжамки. Ось така накидочка. Така трішечки японська, мені здається. Наступне нічнушка ще одна. Ось така моделька. Така довга досить. З рукавами. Наступне це штанішки, великий розмір. Ось такі легесенькі. До речі, одиниць в цьому лотику буде багато, так як ці речі всі йдуть літні, легесенькі, футболочка з коалами. Так, наступне. Ще одна нічнушка. Ось така подовгувата. Ось так вона виглядає. Ну, стан, якщо чесно, дуже гарний. Давайте подивлюсь. Дійсно, перший плюс другий сорт і дійсно дев'ятсот сорок гривень. Ось така. Ще одна нічнушка довга. Я б сказала, тут наразі поки що все перший сорт. Ось така. Наступна ще одна нічнушка з баранчиками. Це трішечки буде коротше, без рукавів. Далі шорти. Ось такого плану. По розміру, я думаю, буде на S розмір. Так, наступне ейч енд ем. Ось така. Теж нічна сорочка, це трішечки подовгувата. До речі, тут вперед укорочений, зад подовгуватий. Наступна, знову ж таки, ейч енд ем. Ось така спальна. Наступна легесенька. Ну, це підліткова насправді. Ось від Disney.
Так, наступна. Ось такого плану нічнушка жіноча. Далі, що у нас ще тут попадається? Ось така нічнушка. Знову ж таки, баранчики. Далі шорти. Більший розмір. Комплекти можете собі самостійно складати. Ось такі штанішки з грінчем. Далі. Так, далі ось така моделька. Жіноча кофточка. Наступні штанішки. Більший розмір. Так, ще одна ось такого плану з рукавчиками. Звісно, кожну річ потрібно буде вигладити, надати якусь форму, нічнушка. Так, наступне. Ось такого плану. Так, шортики. Великий розмір. Наступне, що нам тут попадається, тут пише розмір ікс ікс ель. Ось така. Так, це ще чоловіче. Чоловіча ось така сорочка спальна. Наступне, знову ж таки, штанішки. Ось такі. Так, ідемо далі. Футболочка. Ось така. Так, наступне. Ще з совами. Крутезні штанішки. Дивіться. Лотик дійсно дуже крутий. Дуже. Якщо вам подобається наповнення, можете сміливо забирати. Так, ось така від Next. Наступне. Ось такого плану нічнушка. Так, є ще одна нічнушка коротесенька. Далі шортики. Легесенькі. Ще одні шортики. Так, наступне, що нам тут ще попадається, ось така футболочка, точніше маєчка. Ще одні шорти. В цьому лотику переважає жіночий одяг. Ще одні шортики від Primark. Ось такі. Так, наступне футболочка. Так, далі. Ще одна нічнушка.
Так, бачу цілий комплект піжамний. Ось штанішки. І до цих штанішок у нас є футболочка. Дивіться. Ось така. Клас взагалі. Наступна. Ось така футболочка. Далі ще одні чоловічі штани. Ось такі. Так, мабуть, ще одні чоловічі. А ні, це нічнушка. Ось така довга. Так, далі чоловічі шорти. Так. Ще одні штани жіночі. Ось такого плану. Ще одні штанішки. Далі нічнушка. Великий розмір гарний. Далі ось такого плану штанішки, такі бірюзові, великий розмір. Ми вже майже доходимо до закінчення. Практично весь лотик вам показала. Ось така кофточка. І остання це ось така теж з бандочками кофточка. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага якого десять кілограмчиків. Це були халати плюс піжами, перший плюс другий сорт. дев'ятсот сорок гривень.